Сердечна матко, опікунко люді, нех це плач сирот в літості прибуді.
Софії Конахович 100 років. Родом жінка із польського села. Закінчила 5 класів польської школи. Все ж життя прожила на Волині у селі Шклинь Другий.
Вийшла заміж в 41-му, 42-му і 43-му.
Так.
І двоє дітей мала, родила.
За життя бабуся Софія пережила Голодомор, Другу світову війну і депортацію.
Не можна було везти за границю, то ми порубали кури і варили на станції в Сокалі, і так наверху їли, і свиню везли, і двоє худоби везли. І все, і з людьми їхали в вагонах товарних.
Чоловіка Богдана за зв'язки з повстанцями засудили і відправили в мордовські табори на 10 років суворого режиму і ще 3 роки заслання. На той час Софії було 24 роки. Каже, аби заробити, вишивала рушники односельчанам.
Заробляла гроші, а чоловікові посилки слала щомісяця. В Красноярському краї жив він. В 46-му на Волинь нас привезли, і так ми тут вже застали в Горохівському районі.
Згодом побудували хату з соломи, каже Софія Микитівна. Працювали у колгоспі.
Пішли ми перші і пішли у колгосп. І була ланковою. 32 роки проробила і пішла на пенсію.
Надія – третя дитина Софії Микитівни. Нині разом із мамою жінка переглядає сімейні фотографії.
Мама добра, справедлива, така, ну але так, вміла тримати порядок. Тато, як прийшов вже звідси з тюрми, він вже прийшов на чужину читати, і йому треба було ж якось утвердитися, якось жити. Ну це ж Бандера був, ніхто ж не сприймав же ж тут. На тому засланні навчився латиші, як він казав, навчили його робити столярні справи. І він тут, ну кожна хата, де його рука не приклалася.
Батька немає уже 40 років, каже Надія. Мама цими днями відзначила сторіччя. Має 3 онуків, 9 правнуків і 6 праправнуків. Її рецепт довголіття, каже сама ювілярка, досить простий.
Я за всіма жила в злагоді.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.